Вітаю вас! Продовжуємо виконання комплексної практичної роботи «База даних. Особистий записник». На попередньому занятті ми розпочали створення графічної моделі бази даних. Згадаємо, ми з'ясували, що майбутня база даних «Особистий записник» має містити три блоки інформації: базову інформацію, робочу інформацію, персональну інформацію. Обумовили, яка власна інформація має бути внесена до кожного блоку. За результатами такої роботи створили на онлайн-платформі Sketchpad малюнок. Сьогодні я пропоную вам провести уточнення типів даних для кожного із полів розробленої нами бази даних. Звертаю вашу увагу на тому, що інструментом для роботи із нашою базою даних ми обрали глобальну інформаційну систему QuintaDB, у розпорядженні якої є досить таки різноманітні поля. Отже, розпочнемо. Відкриємо на онлайн-платформі. Sketchpad модель базу даних «Особистий записник», розроблений на попередньому уроці. Позначимо на цій моделі поля, які обов'язкові до заповнення, тобто ті, в яких обов'язково має бути якась інформація. Для цього скористаюся інструментом перо. Нехай буде фіолетовий контур отакий. І позначу відповідні поля. Поле ім'я, поле по батькові, поле прізвище, категорія, стать, ну і населений пункт нехай буде. Ну і на вільному від інформації місці позначення внесу. Ось такий значок. Це значить про те, що поля обов'язкові для заповнення.
Обов'язкові для внесення інформації. Далі приступимо до деталізації типів полів. Отже, поля ім'я, по батькові, прізвище, місце навчання чи роботи, населений пункт, вулиця, будинок та квартира – це будуть текстові поля. Називається тип поля рядок тексту. Я беру цей елемент, дублюю, підправляю рядок тексту і переміщую сюди. Можливо, навіть отак. Дублюю і переміщую. Дублюю і переміщую. І останній раз. Отже, у нашій базі ім'я, по батькові, прізвище, місце навчання чи роботи, населений пункт, вулиця, будинок чи квартира будуть мати тип даних рядок тексту. Поле категорія являє собою скінченний перелік, наприклад, родич, наставник, однокласник, друг, співробітник тощо. Кожен індивідуум має бути віднесений мінімум до однієї із зазначених категорій. Проте звертаю вашу увагу, що можливі випадки, коли одна й та сама особа може бути віднесена більш ніж до однієї категорії. Наприклад, може бути одночасно однокласником, другом і родичем. Тому тип поля категорія чекбокс, в якому можна обирати одне або більше значень. Розміщую біля категорії чекбокс.
Чекбокс. Аналогічний підхід застосуємо до поля захоплення. Це також буде чекбокс. Але з дещо іншими значеннями, наприклад, спорт, танці, квіти, театр, малювання, подорожі, комп'ютерні ігри тощо. Давайте зараз тут уточнимо біля поля категорії, які можливі значення. Наставник, однокласник, родич, друг, співробітник. Можливо, захочете ще щось собі додати, які додати якісь поля. Дублюю і біля захоплень вписую спорт, танці, квіти, театр, наприклад, малювання, подорожі, комп'ютерні ігри, ну і так далі, і тому подібне. Ось такі можливі варіанти. У полі стать також присутній скінченний перелік типів значень даних. Це чоловік або жінка. Чоловік або жінка. Чоловік або жінка. Проте, на відміну від поля категорія, інформація в полі стать може бути одна із двох: або чоловік, або жінка. Тому тип даних тут буде радіокнопка.
Значить, поле стать, радіокнопка. Аналогічний підхід до поля клас або посада. Також тип даних радіокнопка. Тут дещо інший буде перелік можливий. От, спробуємо прописати. Наприклад, 10 А клас, 10 Б клас, 10 В клас, 10 Г клас, учитель, тренер, керівник секції і так далі і тому подібне. Кожен для себе може визначити. Два цікавих поля: мобільний телефон і електронна почта. От для поля мобільний телефон у середовищі QuintaDB є спеціальний тип даних, який називається телефон. Аналогічно для поля електронна почта у базі даних QuintaDB є тип даних email. Поле дата народження. Таке поле і тип даних такий доступний і в базі даних QuintaDB. Дата народження. От. Десь тут нам потрібно буде, мабуть, позначити, що бажано в налаштуваннях вказати вік. Вказати вік. І залишилося в нас поле фотографія. Такий і тип є фотографія.
Він дозволяє приєднувати файл із графічним зображенням до бази даних. Важливо озвучити наступну інформацію. Цю базу даних ми створюємо лише для навчальних цілей. Тому не є доцільним внесення будь-якої дійсної інформації без згоди відповідної особи. Для навчальних цілей ми можемо використовувати вигадані дані, а будь-яке співпадіння із реальними особами є випадковим. Прошу із розумінням віднестися до вище зазначеної інформації. Насамкінець, для покращення естетичності форми, щоб відділити інформацію одного блока від іншого блока, використаємо роздільник «Секція». Ось він тут буде знаходитись. Давайте так напишу. Роздільник «Секція». І тут буде знаходитись роздільник «Секція». Ось так. Таким чином, ми уточнили інформацію, яка буде міститися у нашій базі даних. Давайте заразом підправимо тут уточнена, напишемо. Уточнена. От. І ще разок наголошую. Фіолетовим маркером обвели ми поля, де обов'язково повинна бути якась інформація. Поля ім'я, по батькові, прізвище, місце навчання чи роботи, населений пункт, вулиця, будинок чи квартира, типу рядок текст. Поля категорія та захоплення типу чекбокс, яке дозволяє вибирати один або більше варіантів запропонованих. Поля стать та клас типу радіокнопка, яка дозволяє вибирати лише один із запропонованих варіантів.
І три цікавих поля: мобільний телефон типу телефон, електронна пошта типу email, дата народження типу дата народження. У полі дата народження обов'язково поставимо галочку, щоб відображався вік. І на завершення у полі фотографія ми матимемо змогу підвантажувати графічні файли із зображенням. Традиційно по завершенні внесення змін із метою деталізації графічної моделі бази даних "Особистий записник" пропоную вам експортувати як PNG файл. Ось він. Ось уточнена модель нашої бази даних. І прикріпити цей файл до звіту на уроці на платформі Всеосвіта. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!